Плей, ми на серіалі Play Пригоди два, другий сезон чотирнадцята серія, Чорна допомога. Ми розпочнемо.
Знаєш, про, ну, про, ну, Problueplayer, я думаю, що, ну, мені здається, що, ну, Problueplayer З може щось більше щось задумувати.
Е, так, я думаю, що теж.
Ну, мені здається, що він може щось погане зробити, і я думаю, що...
Га? Ти хто такий?
Е... Я вам можу більше допомогти, більшості вам, більшості перемогти Problueplayer З.
І в чому?
Знаючи, він, напевно, хоче виконати артефакт часу, щоб більшості, ну, ще, крім артефакту часу, є інші арте, є інше зілля, яке може більше йому допомогти більшості до вас добратися. Але в мене вже є зілля.
І де?
На.
Е, добре, я зрозумів.
А що відбувається?
Нас хочуть на- напасти.
А, тоді добре. Хто? А хто не хоче напасти?
Ну, коли, напевно, зробить так, напевно, він піде на село п'ятнадцять.
Ну, так, піде.
А ти хто такий, щоб?
Е, ну, я... Е, я твій батько.
Що?
Е, це я, Problueplayer, ти мене зараз більшості зараз бачиш, це я. Так, я вирішив може більшості зараз тобі сказати, але, ну, напевно, хочу більше на тебе напасти, і, напевно, ти в більшості небезпеці, і ми... Е, ну, що я не знаємо, що він може тобою більшості з собою зробити, то ти більшості небезпеці.
А що?
Так, ти в небезпеці, нам значить більше тим, що щось зробити.
Я... Добре. Ти хочеш казати, щоб це зілля мені більшості е, робить так, щоб переносити інший час?
Так. Ми можемо більшості його використати, щоб більшості перемогти Problueplayer Z. Ну, ми більшості не знаємо, але можемо його перемогти.
Е, так, звісно, я зрозумів. Е, ми можемо більшість його використати, щоб більшість його перемогти.
Так, я хотів прямо це сказати. Може, нас більшості це вийде його перемогти, і ми зможемо його перемогти, і, ну, так, може вийде.
Е, ми можемо більше зараз це зробити.
Е, напевно, так. Ти хочеш йти?
Е, так.
Проколе, Problueplayer, ти ж знаєш, що, що може більше статися, ти ж не знаєш, що може Problueplayer Z може те тут зробити. Але, знаєш, я би попереджав тебе туди не йти, тому що ти не знаєш, що може зробити про Problueplayer Z, і взагалі він може тебе навіть вбити.
Е, а зараз трохи пізно, вже дощ.
Всім до побачення, з вами Problueplayer, з вами Problueplayer, всім goodbye!